Усім привіт! Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні йдемо разом із вами в магазин Second Hand, де одяг, взуття та аксесуари продаються на вагу. Перед переглядом обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо ви дивитеся без підписки, і також, якщо вам цікавий саме такий формат, то тут для вас з'явиться підказочка з величезним плейлистом, ви зможете довго-довго переглядати подібні відео. З вас обов'язково підписка. Вирішила ось це міжсезоння для себе зробити без покупок, перебрати свою шафу, весь гардероб, все, що там знаходиться, подивитися, чого потребує мій гардероб на цю весну, але так як я не буду робити покупки, але зробила їх раніше, буду для вас знімати розпаковки. Також показую вам, що є в моїй шафі. Переходьте, кому цікаво, у першому закріпленому коментареві я буду залишати посилання. Також зроблю окреме відео, можливо, кому когось щось зацікавить. А так я ці речі буду сортувати, щось віддавати, щось викидувати. Ну, отаке ось буде в мене знову розхламлення. Про розхламлення я знімала також, у мене є цілий плейлист, кому цікаво, переходьте. Будемо з вами готуватися до весни. Таке сонечко приємне сьогодні. А вам бажаю приємного перегляду. Сьогодні ми з вами в мережі Економ-клас, і я відразу пішла до піжамок, халатів, які тут представлені. Вони є з цінниками нові, і я побачила, що все розсортували нам по розмірах. Дуже зручно, ціни варіюються від шістсот п'ятдесят гривень до дев'ятисот. Це я про піжамки. Є також різні халатики, є різні принти на будь-який смак. Єдине, що з розмірами тут їх маловато, але, як на мене, то такі речі є дуже в багатьох магазинах. Класні ціни на пледики були і класні ціни були зі знижками на рушнички. Тому хто шукає чи цікавиться, на подарунок дуже класний варіант, то заходьте. Також бачила таке, що, знаєте, велюрові халати зі стразами. Вперше таке побачила, є різні розміри, також базові моделі, також, також від бежевого до чорного, ніжно-рожевий мені сподобався халатик.
Досить теплі і приємні ціни, а якщо не знайдете розміру, то підете далі, десь там пошукаєте. Я точно знаю, що не тільки в цьому магазині <laughs> можна купити халати. Ну, це я вам так до слова скажу, тому що зазвичай мене зустрічає хімія. У цьому магазині мене зустрічають халати, вирішила вам показати. З приводу дня, коли ми з вами прийшли, сьогодні перший день завозу і ціна за один кілограм сьогодні триста дев'яносто дев'ять гривень. Людей було небагато, тому я з радістю вам познімаю. Бачила п'ятсот перші левайси в поганому стані, коли побачила джинси взагалі, то я подумала, що сьогодні не перший день, а останній, тому що, як ви бачите, на стійці досить таки маленький вибір з приводу таких деталей сумочок, дитячих іграшок, то тут їх багато, і я бачила, як діти та мами з дітьми їх розбирали. Я побачила книгу від Джойс Майер, дуже люблю її виступи. Якщо ви знаєте, хто це, дайте мені знати, але взагалі мені здається, що вона досить відома і це одна з останніх її книжок. Все, проходимо і переходимо до відділу з одягом. Зараз у Inditex стартували знижки, так ось коли я побачила оці світшоти та різні худі, кофтинки, я зрозуміла, що Inditex <laughs> не тільки робить розпродаж у своїх торгівельних центрах, ну і це все можна знайти в магазині Second Hand. Я вам серйозно говорю, от дочекайтеся обов'язково, нагадування собі натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити. Я вже його готую, цей шопінг-влог, ви побачите дуже схожі моделі з тими, що я зараз перегортаю на стійці. З суконь бачила ось таку в паєтки, і також були сарафани, класичні моделі, красива сукня, верх такий чорний цупкої бавовни, а низ плісирована така спідниця, дуже красива сукня, це розмір М, буде по фігурі, класний варіант, мені здається, виглядає супер. Були шовкові блузи, дуже багато варіантів різнокольорових, але стан бажає кращого, тому що були затяжки. З суконь були ще вінтажні моделі, покажу вам їх більше в примірочній. З сумок бачила багато рюкзаків, шкіряні сумки були великі, але в не дуже гарному стані. Була від D K N Y, від Donna Karan ось така сумочка. Також багато плетеного і літнього з аксесуарів було вибрати, що зараз якраз самий час вибирати щось собі на літо. Сучасна модель, як ви бачите, така зелена сумочка, як зараз в інтернет-магазинах продається, на руку така невеличка плетена, і вже її можна придбати в магазині Second Hand. Бачите, яка Е, яка дивина. Зараз кофтинки такі в'язані, трикотажні з капюшонами дуже популярні. Я пам'ятаю їх ще зі шкільних років. Зараз вони на піку популярності, я собі щось схоже шукатиму. Ми з вами вже в примірочній, показую вам свій образ. На мені замшеві кеди бежевого кольору, вони на хутрі, джинси, моя червона сумка. Сьогодні тепла погода, тому я обрала для себе таке класичне темно-синє пальто з вовни і моя шапка від Reserved з окулярами. Я не нафарбована, тому окуляри мене спасають. Що ж я взяла з собою в примірочну? Тут були якісь піжами, буду переглядати, що може бути дійсно класно і за що можна заплатити таку вартість в перший день. Наступна була ось ця вінтажна сукня, ви тільки подивіться на її гудзики. Сукня зі стовідсоткової бавовни, розмір сорок два сорок чотири. І єдине, що видає вже її такий вінтажний вік, це ремінь, але його можна замінити. Я, звичайно, цю сукню не приміряла, але ці деталі просто вау. Я ще думала, чи гарно кріпляться ці гудзики. Звичайно, не для того, щоб красти, а зрозуміти, наскільки вони функціональні, адже вони металеві і як вони тримають вагу. Розумієте, цей розподіл ваги на такій тонесенькій сукні мене цікавив. Ще одну літню сукню бачила ось такого рожевого кольору. Вона у мене впала, тому що ці примірочні максимально маленькі, максимально маленькі, так. Ось така сукня від еф енд еф у розмірі S. Це також стовідсоткова бавовна. Е, намагаюся всі речі помістити та показати вам, як це буде виглядати саме на мені. Я взяла ще декілька светрів, такий блакитний в поєднанні з сірим та бежевим, красиво виконаний, і також там були красиві гудзики. Взяла такий светр оливкового кольору з розрізами, і від Shein був костюм зеленого кольору, тут йдуть шортики та така сорочка з коротким рукавом у розмірі L. І найбажаніший тортик у сьогоднішній примірочній, солоденьке, це така шубка. Вона є натуральною, це хутро кролика, і хотілося б її приміряти, знайшла її на самому початку. Думаю, ну чому б вам не показатися. На мені джинси, такий у мене також вінтажний ремінь, коли я ще тільки починала знімати, я його знайшла в магазині, і боді, боді у мене двосторонні, можна з двох сторін регулювати виріз, і почала я саме з цього хутряного виробу, така коричневого кольору шуба, і ви знаєте, вона мені набагато більше подобається, ніж штучні, які я приміряла.
Чим подобається? Перше, по-перше, вона тепла, вона не електризується і у ній немає оцього надвеликого об'єму. Адже не забувайте, що оцей великий об'єм, він так, він зараз модний. Не знаю, чи він буде настільки модний наступного року, як зараз, і в гардеробі, чи він буде виглядати більш класично. Тому за більш класичні варіанти саме я. Якщо я пояснила, то я молодець, якщо я не пояснила, ну ви вже зрозуміли. Ще дуже добре підходить під мої кеди. Тут є кишені, всередині оброблена така, знаєте, красива атласна підкладка і шкіряні вставки. Застібка у цієї шубки на таких гачках. Сукня виявилася не зовсім сукнею. Це, скоріше за все, така, знаєте, накидка на купальник, якийсь літній варіант, тому що вона абсолютно прозора. Як ви бачите, всі речі можна <laughs> побачити, як сканером видно, особливо мій ремінь. Але крій класний, якби це була сукня, обов'язково б собі придбала. Тепер приміряємо светрики, і в першому светрі навіть є вовна, що мене не може не радувати. Такий тепленький і красивий варіант. Це, скоріш за все, можна віднести до кардиганів, тому що є гудзики з боді. Мені сподобалось, якби боді було світлого кольору, було б краще. І, знаєте, оця рюша, він досить незвичайний, цей кардиган, і цей градієнт красивий, сучасний крій. Мені сподобалася ця сама модель. Я б її носила так. Я б або обрала боді, або такий топ якийсь світлий, або ж просто заправляла його у джинси, підкреслюючи талію. Наступний це якийсь італійський бренд, вперше його бачу. Тут такі розрізи, такі дуже в стилі гранж. І сподобався матеріал, але мені здається, що тут і бавовна, і поліестер. Це точно не мій колір, але хотілося б вам показати, як він саме виглядає на мені. Здається, якщо б я була, волосся в мене було темнішого кольору, цей светр виглядав би краще. Сподобалися ці деталі, класна деталізація, класний светр, абсолютний лайк йому. З приводу усіх моїх знахідок і піжам, я їх передивилась вже за кадром, тому що була черга в примірочну, не хотіла все, всіх затримувати людей і попереджую, я їх не придбала, нічого мені не сподобалося. Показую вам, що стала в болото і забруднила свої джинси, тому джинси в болоті підходять під колір цього светру. На цьому я з вами прощаюся. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Бажаю вам приємного та мирного дня.